Технічна підготовка. Існують різні типи автомобілів, але всі вони виконують одні і ті ж основні дії. Рухайтеся, повертайтеся і зупиняйтеся. У всіх цих діях важливу роль відіграє система підвіски. Вона забезпечує комфорт і стабільність рухів. Так виглядає конструкція підвіски і її різні види. Система підвіски. Частина перша. Попереднє ознайомлення. Навчальний посібник ТОА. Наше відео про ознайомлення з системою підвіски складається з двох частин. Попередній вступ, перша частина, а також перевірка та обслуговування, друга частина. У першій частині ми подивимося, як працює система підвіски. У ній йдеться про пружини, амортизатори та стабілізатори як основні компоненти системи підвіски, а також про їх роботу та основні види. Тут же будуть розглянуті основні види підвіски. Перша функція підвіски полягає в передачі рушійного зусилля, що розвивається провідними колесами, і гальмівного зусилля, що розвивається всіма колесами, на кузов, зберігаючи при цьому відповідне положення осі коліс. Друга функція полягає в поглинанні ударів і поштовхів з боку дороги, щоб зробити водіння більш комфортним. Третя функція – стабілізація автомобіля під час руху за рахунок того, що колеса постійно стежать за нерівностями дороги, що покращує стабільність керованості. Але ці функції суперечать один одному. Наприклад, коли для забезпечення комфорту водіння використовуються м'які пружини, знижується стійкість рульового управління. А якщо заради стабільності управління використовувати жорсткі пружини, то комфорт водіння буде втрачено. Ви повинні знайти баланс між усіма цими умовами, щоб система підвіски відповідала характеристикам автомобіля. Співвідношення підресореної та непідресореної ваги також впливає на комфорт та стійкість водіння. Припустимо, ви схопили тіло і підняли його.
Просіли колеса, осі та гальмівна система. Маса цих елементів називається непідресореною масою. Маса інших компонентів, включаючи корпус, називається підресореною масою. Ось досвід, який показує, як співвідношення між підресореними та непідресореними навантаженнями впливає на комфорт та стабільність водіння. Як видно, при великій підресореній масі схильність до розхитування корпусу зменшується, незважаючи на наявність нерівностей на дорозі. Це означає, що великий і важкий кузов підвищує комфорт водіння. Коли неспідресорена маса невелика, колеса дуже швидко реагують на нерівності дороги. Краще зберігати курс, тим самим підвищуючи стійкість управління. Використання алюмінієвих коліс є одним із способів зменшити непідресорену вагу та покращити стійкість рульового управління. Давайте розглянемо, яким поштовхам і тряскам піддається справжній автомобіль. По-перше, поздовжнє розгойдування, коли автомобіль наїжджає на великі нерівності дороги або виїжджає по бездоріжжю. Передня і задня частина автомобіля піднімаються і опускаються в протилежних напрямках. Пасажирам хочеться бовтатися туди-сюди. Бічне розгойдування виникає при крені кузова у бік під час повороту або при русі по нерівній дорозі. Стрибки – це підкидання вгору і вниз всього корпусу автомобіля при русі по хвилястій дорозі. Таке часто відбувається за м'якими пружинами. При нишпоренні передня і задня частина автомобіля рухаються у бік в протилежних напрямках, коли машина їде по великих нерівностях дороги або їде по бездоріжжю. Пасажир сприймає це як ривок з боку в бік. Крім того, колеса і осі, тобто непідресорена вага, відчувають поштовхи, які називаються відскоком, тупотою і намотуванням. Відскік – це явище відскоку ведучих коліс при різкій старті або різкій зупинці автомобіля. Топтання – це коливання вгору і вниз правого і лівого коліс в протилежних напрямках. Таке часто буває в автомобілях з залежною підвіскою.
Обмотка зустрічається в автомобілях з пружинами, листовими ресорами. Така пружина має властивість намотуватися навколо осі під впливом крутного моменту при розгоні або гальмуванні. Змінюється прогин кінців пружини, викликаючи тряску. Система підвіски повинна відповідати ряду ознак, щоб пригнічувати такі вібрації автомобіля і підвищувати комфорт і стабільність водіння. Компоненти системи підвіски. Існують різні типи підвіски. Візьмемо для прикладу підвіску на подвійних поперечних важелях, щоб зрозуміти її складові. Пружина пом'якшує поштовхи автомобіля з боку дороги. Амортизатор підвищує комфорт водіння за рахунок обмеження вільного коливання пружини. Штанга стабілізатора не дає автомобілю розгойдуватися вбік, а важіль підвіски утримує колеса в потрібному положенні. Важіль підвіски обмежує поздовжні і поперечні переміщення в результаті різноспрямованих сил на колеса, але його конструкція дозволяє рухатися вгору і вниз. У нашому випадку важіль підвіски ділиться на верхній і нижній. Тепер давайте більш детально розглянемо функції і конструкцію кожного компонента. Перша складова – це пружини. Автомобільні пружини використовують властивість пружності для пом'якшення впливу ударів, викликаних нерівностями дороги, на кузов автомобіля і на пасажирів. У підвісках використовуються пружини всіх видів типів, але найчастіше використовуються такі гвинтові пружини. Спіральні пружини виготовляються з прутків зі спеціальної пружинної сталі, яким надається форма спіралі. Якщо на таку пружину прикладається навантаження, то скручується вся штанга, а пружина стискається. Таким чином, поглинається енергія зовнішнього зусилля. У листових ресорах, ресорах використовується пружність сталевих пластин при згинанні. Вони складаються з декількох злегка вигнутих, довгих і коротких сталевих пластин, скріплених між собою. Чим більша кількість пластин, тим більше навантаження можуть витримати пружини. З цієї причини листові ресори в основному використовуються в комерційному транспорті.
Торсіонна пружина являє собою пруток зі спеціальної пружинної сталі, скручування якої запобігає пружності під час скручування. У той час, як у спіральних пружинах пружинні сталеві стрижні мають форму спіралі, торсіон є прямим стрижнем. Один кінець торсіонної пружини закріплений на рамі або на іншому конструктивному елементі кузова, а інший кінець знаходиться на важелі підвіски. Торсіонні пружини прості за конструкцією і дуже компактні, тому їх часто використовують в однооб'ємних автомобілях. У пневматичних пружинах використовуються пружні властивості повітря, його пружинистість при стисненні. Пневматичні пружини забезпечують максимально комфортне водіння, оскільки тиск повітря можна регулювати відповідно до навантаження на автомобіль, але необхідний пристрій для регулювання тиску, наприклад, компресор. Кількість компонентів збільшується і підвіска стає більш складною. Гумові пружини, в яких використовується властива гуміпружність, використовуються в основному в гумових буферах та інших елементах підвіски. У той час як пружини поглинають удари, пом'якшуючи їх, амортизатори регулюють коливання пружин і підвищують комфорт водіння. Якщо пружина стискається або розтягується, то коливання, що виникають в ній, припиняються не відразу. В результаті виникає нестабільність в роботі, а дискомфорт при керуванні автомобілем посилюється. Амортизатори чинять опір руху вгору вниз до такої міри, що виключають можливість. На малюнку показаний характер коливань з амортизатором і без нього. Як видно, амортизатори швидко поглинають вібрації, а стабільність водіння і керованість поліпшується. Розглянемо принцип роботи амортизатора. Коли поршень з маленьким отвором вставляється в циліндр, наповнений рідиною, рідина проходить через отвір. Опір струму створює силу демпфування і згладжує коливання пружини.
Різні типи амортизаторів класифікуються за характером їх роботи, конструкцією та робочим середовищем. За характером роботи розрізняють одиничну і множинну дію. За конструкцією він буває дво- і одноциліндровим, а за робочим середовищем – гідравлічні та газонаповнені. Давайте розберемося в різниці між амортизаторами односторонньої та багатосторонньої дії. Амортизатори односторонньої дії виробляють демпфуючі зусилля тільки в розтягнутому стані. При стисненні амортизатора клапан відкривається широко і ніяких демпфуючих сил не виникає. Навпаки, багатодієвий амортизатор створює демпфуючі сили як при розтягуванні, так і при стисненні. Клапан збільшує демпфірування при розтягуванні заслінки. Зазвичай розмір отвору в розтягуванні такого амортизатора більше, ніж при стисненні. Більшість використовуваних в даний час амортизаторів відносяться до множинного типу. Давайте детально розглянемо роботу багаторазового двоциліндрового гідравлічного амортизатора. Двоциліндровий амортизатор – це два циліндри, один всередині іншого, з поршнем, який рухається по внутрішньому циліндру. Поршень, циліндр. Поршень оснащений клапаном, який створює демпфуючу силу при розтягуванні амортизатора. При стисненні амортизатора сила демпфування виникає в основі циліндра, в базовому клапані. Внутрішня частина циліндра заповнена амортизуючою рідиною. Порожнина резервуара, розташована між внутрішнім і зовнішнім циліндрами, заповнена рідиною лише на дві третини. Інша частина заповнюється повітрям при атмосферному тиску. Коли зовнішні впливи змушують пружину стискати, шток поршня переміщається вниз, збільшуючи тиск в порожнині під поршнем. Рідина викидається через незворотний клапан поршня в порожнину над ним. При цьому обсяг рідини, що дорівнює тому, який був витіснений рухом поршня в циліндр, відкриває базовий клапан і проникає в порожнину резервуара. Опір потоку рідини розвиває демпфуючі сили.
Коли зворотна дія переміщує шток поршня вгору, тиск у порожнині над поршнем зростає. Рідина відкриває поршневий клапан і надходить в порожнину нижче, створюючи силу демпфування. При цьому рідина в обсязі, рівному тому, який був випущений при витягуванні поршня з циліндра, відкриває незворотний клапан біля основи і стікає з порожнини резервуара в порожнину під поршнем. І базовий клапан, і поршневий клапан мають отвори, які постійно відкриті для потоку рідини. Якщо шток поршня рухається повільно, такий пристрій дозволяє потоку рідини розвивати невелику силу демпфування при закритті обох клапанів. Розглянемо докладніше дії багаторазового двоциліндрового газонаповненого амортизатора. Раніше вже згадувалося, що в негазовому амортизаторі резервуар містить повітря при атмосферному тиску, що контактує з рідиною. У цьому випадку при різкому ударі об амортизатор повітря змішується з рідиною, викликаючи аерацію, або ж бульбашки газу з'являються в області низького тиску, тобто кавітація. В результаті знижується сила демпфування. Бульбашки повітря, лопаючись, видають шум. У газонаповненому амортизаторі повітря при високому тиску замінюється азотом, що запобігає описані явища. Конструкція і принцип роботи газонаповнених амортизаторів в основному такий же, як і гідравлічних амортизаторів, але кавітація і аерація пригнічуються, тому що на рідину діє тиск газу. В результаті сила демпфування стає більш стабільною. В одноциліндрових багаторазових амортизаторах основа циліндра заповнюється азотом під високим тиском. Дюкарбоновий амортизатор є найбільш типовим з одноциліндрових амортизаторів. У циліндрі поршень вільно переміщається вгору і вниз. Під поршнем розташована накопичувальна порожнина, заповнена газом під тиском. І рідина, і газ повністю розділені вільним поршнем.
Під час роботи, коли зовнішня сила стискає пружину, поршень рухається вниз. В результаті рідина під поршнем відкриває клапан і перетікає у верхню порожнину, розвиваючи демпфуючі сили. Під час руху поршня рідина під ним піддається високому тиску газу в нижній порожнині, що змушує його швидко і плавно надходити у верхню порожнину. Завдяки цьому досягається стабільність амортизації. Коли зовнішня сила переміщує поршень вгору, рідина над поршнем відкриває клапан і перетікає в нижню порожнину, розвиваючи демпфуючі сили. Під час руху поршня тиск газу зміщує вільний поршень вгору на відстань, еквівалентну обсягу рідини, що витісняється поршнем при його виході з циліндра. При цьому вільний поршень передає свій тиск рідини. У цьому типі амортизаторів на рідину завжди впливає тиск стисненого газу. Тиск в рідині не падає навіть при її русі з великою швидкістю, тому кавітація не відбувається. Аерація також відсутня, так як рідина і газ повністю розділяються. Тепер розглянемо стабілізатори, що зменшують бічне коливання кузова, що виникає при поворотах. Коли автомобіль рухається по кривій, кузов нахиляється на зовнішню сторону кривої під впливом відцентрової сили. Якщо ви занадто сильно нахиляєтеся, ви втрачаєте комфорт водіння, а колеса втрачають контакт з дорогою, що призводить до нестабільного водіння. Особливо ймовірне таке явище при незалежній підвісці. Наявність стабілізатора не тільки зменшує нахил кузова, викликаний відцентровою силою, але й збільшує рушійну силу коліс. Зазвичай кінці стабілізатора кріпляться до лівого і правого нижнього важелів підвіски. Середина стабілізатора кріпиться до рами або до елемента конструкції днища. Коли ліве і праве колеса рухаються вгору або вниз одночасно, стабілізатори не сприймають силу кручення і не чинять опору. Але під час повороту внутрішня частина колеса втрачає контакт з дорогою, а зовнішня частина притискається до неї. При цьому стабілізатор відчуває силу кручення. Опір, що виникає в ньому, зменшує нахил автомобіля, утримуючи кузов в горизонтальному положенні.
Якщо в підвісці використовуються м'які пружини для підвищення комфорту водіння або використовується незалежна підвіска, нахил кузова особливо відчутний на поворотах, тому такого роду стабілізатор зазвичай використовується в передній підвісці, однак іноді він використовується і в задній підвісці. Види підвісних систем. Підвіси поділяються на два види залежно від їх конструкції: жорсткі підвіски мостів або залежні підвіски та незалежні підвіски. У залежній жорсткій підвісці моста ліве і праве колеса об'єднані однією віссею. Підвіска заєднується з кузовом за допомогою пружин. Конструкція проста і довговічна, але якщо одна сторона автомобіля вдаряється об купу, вся машина нахиляється. У міру того, як ліве і праве колеса взаємодіють один з одним, тряска і поштовх стають більш значними. Незалежна підвіска дозволяє лівому і правому колесам рухатися вгору і вниз незалежно один від одного. Коли одна сторона автомобіля долає нерівність, машина розгойдується значно менше, ніж при жорсткій підвісці моста. Незалежна підвіска обмежує рухи кузова, забезпечує комфорт водіння і стабільність управління. Але його конструкція досить складна. Розглянемо інші види залежної підвіски з жорсткою віссею. Листова весна. Весна. У такій підвісці пружина пом'якшує удари, що надходять з узбіччя. Пружина також діє як важіль підвіски, утримуючи вісь на місці, а це означає, що для підтримки правильного положення осі не потрібна система обмежувачів. Така конструкція проста, але досить жорстка, тому використовується в основному в автобусах і вантажних автомобілях. Гвинтові пружини використовуються в чотириважільній підвісці. У цьому типі підвіски пружини не можуть утримувати вісь на місці, тому вона оснащена двома парами важелів управління зліва і справа. Два нижніх важелі керування довгі, а інша пара верхніх важелів керування короткі. Вони обмежують поздовжні переміщення задньої осі.
Поперечна тяга не постійна. Оскільки всі розглянуті важелі утримують вісь в потрібному положенні, для забезпечення комфорту водіння можна використовувати м'які пружини. Гвинтові пружини використовуються в підвісці поздовжніх важелів і торсіонної балки. Поздовжні важелі зліва і справа в цій підвісці підтримують вісь спереду, обмежуючи поздовжні переміщення. Поперечна штанга захищає від бічних переміщень. Такого роду конструкція проста і компактна, це сприяє м'якому, комфортному руху. Така конструкція використовується в задній підвісці компактних автомобілів з переднім розташуванням двигуна і переднім приводом. Тепер перейдемо до незалежної підвіски. Типовим прикладом є вже згадувана підвіска на подвійних поперечних важелях. Англійська назва кулона означає пташина грудна кістка. Два важелі, верхній і нижній, що нагадують за формою цю кістку, утримують колесо від руху в пронижньому і поперечному напрямках. Цей тип підвіски широко застосовується на передній і задній осі моделей з переднім двигуном і задніми ведучими колесами. Даний тип Макферсон зі стійкою амортизатора широко використовується в передніх і задніх підвісках моделей з переднім двигуном і переднім приводом. Назва зі стійкою амортизатором дано тому, що амортизатор також служить опорою для підвіски, особливо при використанні в передній підвісці. Інша назва підвісці дано за прізвищем її конструктора. Верхня кромка стійки, де знаходиться амортизатор, фіксується до кузова автомобіля. Нижня кромка, що утворює єдине ціле з поворотним кулаком, заєднана з корпусом за допомогою нижнього важеля. Стійка працює одночасно і як обмежувач тяги, і разом з нижнім важелем обмежує поздовжні і поперечні переміщення осі. Крім того, опора може вільно обертатися і виконувати роль поворотної осі.
Така підвіска характеризується невеликою кількістю деталей, кожна з яких має кілька функцій і має невелику вагу. Така підвіска підходить для компактних легких автомобілів, так як вимагає мало місця. Система підвіски С П П Р грає важливу роль в забезпеченні як основних дій автомобіля, так і руху, поворотів, зупинок, а також у забезпеченні комфорту водіння та стабільності руху. У цьому фільмі були розглянуті найбільш поширені типи підвісок і їх конструкції. Існує безліч інших типів підвісок і постійно розробляються нові. Щоб допомогти вам краще зрозуміти ці системи, зверніться до останньої інформації, наданої Toyota. Для практичного оволодіння підвісними системами радимо подивитися другу частину цього фільму «Система підвіски». Частина два. Інспекція та технічне обслуговування.